Сполучені Штати занепокоєні постачанням іранської зброї у Сирію на підтримку режиму Башара аль Ассада. Державний департамент США закликає Ірак заборонити використання свого повітряного простору для транспортування зброї у Сирію, розповідає Наталя Леонова.
Президент Ірану Махмуд Ахмадінаджад є одним з головних союзників Башара аль-Асада і найбільшим постачальником зброї та розвідданих у Сирію. Держдепартамент США зазначає, що допомога Ірану та Росії є головною причиною, чому режим Асада залишається сильним навіть після року протестів. Занепокоєння США викликає й той факт, що постачання зброї здійснюється через повітряний простір Іраку.
Any export of arms or related materials from Iran, frankly, to any destination would be a violation of UN Security Council Resolution 1747, and that any arms sent to the Syrian regime at this time would obviously be used in the brutal repression.
Будь-яке постачання зброї чи військових матеріалів з Ірану у будь-яку країну є порушенням резолюції Ради безпеки ООН. І зброя, надіслана у Сирію в цей час, очевидно, буде використана режимом у брутальних репресіях проти сирійського народу.
Аналітик Малу Іносент каже, що Іран, підтримуючи Асада, зміцнює свої позиції у регіоні.
Well, Assad's government has been seen as sort of an arm of the Iranian government in terms of assisting proxy forces in Lebanon through Hezbollah and also with Hamas.
Уряд Асада сприймали як праву руку іранського уряду у підтримці екстремістських угруповань Гезбола у Лівані та Гамас у секторі Гази.
У Лівані прихильники сунітського духовного лідера Ахмада Аля-Сіра виступають проти іранської допомоги Сирії, оскільки вважають, що це може підірвати безпеку в їхній країні.
وحتى نحن لما بدأنا التحرك بصيدا
Коли ми почали наш рух, багато людей казали, що підтримують сирійський народ.
نحن ماشيين مع في ظلم بس نحن
Але вони бояться союзників Асада, зокрема угрупування Гезбола.
تحديدا.
Однак іранські високопосадовці зазначають, що суніти підтримують сирійську опозицію, оскільки хочуть захопити владу, і це змушує шиїтських лідерів Ірану підтримати президента Асада.
There has certainly been a sharp division, a sharpening division between the Shia and Sunni blocs within the region, and we've sort of seen that now play out not only in Libya and in Syria and Iran, but also in Bahrain and in Yemen.
Зараз загострюється протистояння між шиїтами та сунітами у регіоні. Ми спостерігаємо це не лише у Лівії, Сирії та Ірані, але також у Ємені та Бахрейні.
Тим часом високопосадовці Іраку кажуть, що не зацікавлені у продовженні конфлікту в Сирії, оскільки біженці з цієї країни осідають в таборах у Курдистані. Урядовці у Багдаді також кажуть, що робитимуть все для того, аби Іран не використовував територію та повітряний простір Іраку для постачання зброї у Сирію. Наталія Леонова, Голос Америки.